Мчать круг сонця всі планети, наче швидкісні ракети, стрімголов несуться світом на своїх стежках, орбітах. Вітаю вас, діти, в нашій групі «Промінчики». Такий загадковий, таємничий космос. Скільки цікавих таємниць він ховає. Сьогодні я запрошую вас до нашої творчої майстерні. Ми зліпимо з вами макет сонячної системи і планети, які обертаються навколо Сонця. Спочатку зліпимо маму зірку, наше сонечко. Зліпимо найближчу планету до сонечка. Це Меркурій. Відрізаємо білий і чорний пластилін, змішуємо його, щоб отримати сірий колір. Другою планетою є Венера. Візьмемо жовтий колір пластиліну, скочуємо кулю. Третя планета – наша рідненька Земля. Змішаємо блакитний, зелений і білий колір. Наступна планета – Марс. Візьмемо червоний колір пластиліну, скочуємо кулю. Наступна планета – планета-гігант Юпітер. Відрізаємо жовтий і коричневий колір, змішуємо їх між собою і ліпимо кулю. Тепер зліпимо Сатурн. Це також планета-гігант. Візьмемо жовтий і білий колір, змішаємо між собою, а також зліпимо пояс для нашої планети.
Сьома планета Уран. Візьмемо пластилін блакитного кольору і зліпимо невеличку кулю. І остання восьма планета – це Нептун. Ось такий макет сонячної системи в мене вийшов. Перша планета Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.